Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленського хотіли убити 4 травня. Україна зірвала плани полковників вигнанці. Опише The Times. Видання пише, що російські агенти зуміли проникнути до служби безпеки президента Зеленського, щоб убити його і голову гором. План полягав у тому, щоб знищити Буданова під час координованої ракетної та дронової атаки на одній із нарада. Щойно побачите колону з чорним Toyota Land Cruiser та чорними мікроавтобусом. повідомте їх координати. Таким був наказ убивці. Йдеться в матеріалі. Росія не планували запустити балістичну ракету за цими координатами, поки оператор БПЛА перебував у своєму укритті, Після чого він мав запустити безпілотник, зняти наслідки атаки та добити усіх, хто вижив, розповів у ексклюзивному інтерв'ю високопоставлений офіцер української контррозвідки. Але протягом кількох місяців СБУ спостерігала за розробниками плану вбивства двома українцями, полковниками з управління державної охорони. План було зірвано, а підозрюваних затримали Зеленський замінив свою охорону та на певний час від від себе Єрмака. Той же час. З французьке видання пише Олег Татаров, соратник Зеленського, який консолідував контролі над усіма силовими структурами України без реверансів об'єкт Зеленського, і сама Татаров за наказом Єрмака проведе обшук в кабінеті Зеленського або і навіть арешт, якщо буде потрібно. Вся повнота влади зараз в руках у Єрмака, про що раніше говорив Путусов. А Володимир Цибулько підкреслює наступне Татаров монстра. Кричуще беззаконня по відношенню до полковника Червінського змусило президента Порошенка звернутися з парламентської трибуни на. Його захист силовим блоком на банковій керує Олег Татаров. Співробітник місії часів революції гідності він помічений у щільній співпраці з Портновим, По суті, сама нішу портнова займає тепер в Зеленського Татарова. Татаров став символом беззаконня Зеленського французького видання присвятило татарову своє розслідування. Ось ця стаття в автоматичному перекладі в Україні триває війна за виживання проти Російської Федерації. Кожен день мільйони українців живуть із усвідомленням того, що це може стати для них останнім сотні тисяч героїв. За і ризикує своїм життям а ще мільйони надсилають усе, що можуть, щоб підтримати військові зусилля, не зважаючи на це на банковій, де розташований офіс президента Зеленського, схоже на війну забули. Там триває кампанія, спрямована на особисте збагачення та посилення контролю над політичними опонентами, встановлення тотального панування над силовими структурами озавказує на те, що до справи причетний відносно невідомий на заході український чиновник на ім'я Олег Татаров. Якщо коротко, то Олег Татаров є заступником голови адміністрації президента Андрія Єрма. Макам пан Татаров був держслужбовцем часів поваленого президента Януковича і на той час був причетним до корупційної справи, незважаючи на масштабні розслідування в змі щодо його впливу на правоохоронну систему, протести активістів і нещодавню хвилю звільнень високопосадовців. Татаров продовжує працювати на банковій. Символічно, що зараз він обіймає ту ж посаду, що й Андрій Портнов, часів Януковича, таємний адвокат режиму, якого Олег Татаров захищав у суді як адвокат, незважаючи на обставини. Зеленський ярмак продовжують отримувати цю людину при владі. Подейкують, що він має вплив майже на всю правоохоронну систему, включаючи Нацполіцію, СБУ, Державне бюро розслідувань і національне антикорупційне бюро. Татарова вважають наступником портнова в управлінні судовими та силовими структурами в Україні. Більше того, саме Татаров сприяв виїзду з України самого Портнова та його сина. Подейкують, що татаров і сьогодні продовжує вести справи з портновим. Портнов натякає татарову на бізнесменів, пов'язаних з Росією і татаров погрожує, погрожуючи їм державна. Ми санкціями входить у менеджмент і отримує свою частку. Хабара Зеленський переміг на президентських виборах у травні 2019 року, пообіцявши покласти край комівству та корупції, які десятиліттями мучили Україну. Публічна кар'єра Татарова почалася за кілька років до цього. Він був чиновником при вікторі Януковичу, про російському президенті, який був усунутий після народного повстання у 2014 році. Тоді Татаров стверджував, що стрілянина по мирних протестувальниках почалася після стрілянини по міліції. За дні конфлікту загинуло більше сотні людей. У деяких із загиблих були поранення на потилиці. Сказав Татаро під час зустрічі з європейськими дипломатами, яку транслювало українське телебачення. За його словами, це свідчило про те, що стрілянина велася дуже близько. А з боку людей серед демонстрантів на той момент татаро не надав жодних додаткових доказів на підтримку своєї заяви після падіння Януковича Татаро зайнявся приватною адвокатською практикою. Також він став юрисконсультантом будівельної компанії, яка входила до держкорпорації Укр. Буде за словами гендиректора Укрбуду, має бороди татару використовувала для виконання складних завдань у тому числі для дачі Хабарів. Ретор стверджує, що татаро заплатив 1,8 мільйона доларів хабарам. Незважаючи на це, Зеленський призначив татарова радником з питань правоохоронних і силових структур у серпні 2020 року. Зеленський стверджував, що було би несправедливо зарахувати всіх чиновників, які служили при Януковичу до пережитків старого режиму. Найголовніше, щоб людина була чесною, зауважив зеленський журналістам через кілька днів після призначення Татарова журналісти BBC Бісі Стівен Сакур поставив Зеленському пряме питання: як можна взяти на роботу того, хто був проти майдану? Зеленська обійшов питання, натомість припустивши, що це просто робота Порошенка. Незабаром незалежне національне антикорупційне бюро України набу почало розслідування щодо Татарова за підозрою організації видачі хабара посадовцю МВС у 2017 році, що завдало збитків державі на суму 3,1 мільйони доларів. Управління економічної безпеки іншої скандали за Честью татарова стосується його участі в блокуванні виконання вимоги МВФ щодо відновлення бюро економічної безпеки. Перезапуск бізія є одним із індикаторів, поставлених міжнародним валютним фондом. Його має завершити до кінця червня 2024 року. Однак, 23 лютого, Верховна Рада не отримала в першому читанні. Урядовий законопроєкт номер 10439 про перезапуск фактично керованого татаровим бюро економічної безпеки БФБ через різку негативну реакцію у послі великої сімки, заступник голови податкової комісії, народний депутат Ярослав Железняк вважає, що влада просто не зацікавлена в цьому перезавантаженні і звинувачує представників офісу президента, які за його словами впливають на чинопливу офісу у затягуванні процесом, незважаючи на позицію міжнародних партнерів бізнес спільноти та громадськості, влада намагалася проштовхнути свій фейковий паразапуск ФББ, зроблений татаровим і поданий урядом. каже Железняк, такий ефект Саботаж Датаровим вимоги МВФ щодо власного контролю над силовим. Ми структурами обійдеться Україні в мільярди доларів міжнародної допомоги, але це не збентежує Татарова будинок. Згідно з розслідуваннями українських журналістів, Татаров проживає в котежному селищі закритого типу в Козині під Києвом. Це один із найдорожчих приватних житлових районів країни. Будинок чиновника має площу близько 600 квадратних метрів. Однак власником цього майна є не він, а посередника, які сплачують комунальні послуги і прізвища, яких фігурують у всіх документах. У розмовах з журналістами всі підтвердили, що будинок належить Татарово, як висновок. Олег Татаров, одна з найбільш неоднозначних фігур у нинішньому керівництві України. Його суттєвий контроль над сектором безпеки викликав занепокоєння серед політичних і бізнес-партнерів-діячів, як у середині країни, так і за кордоном. Очевидно, що іноземні партнери мають мовчазну сходу не зупинятися на чутливих внутрішніх питаннях України, оскільки країна бореться за свою незалежність проти російської агресії. Ми зустрічалися з Байденом на великій сімці. І знаєте, що він навіть не назвав імені Татарова. Пожартував ключовий член команди Зеленського відповіді на запитання української правди про правдивість чуток про можливі санкції заходу проти віце-голови офісу президента водночас джерела в урядових і дипломатичних колах повідомили в українській правді, що Байден був чи не єдиним, хто досі не називає його імені. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.